У Львові теж відбулися пам'ятні заходи на честь Андрія Парубія. В сесійній залі Львівської обласної ради показали документальний фільм про його життєвий шлях і боротьбу. Потім учасники вирушили на Личаківське кладовище до місця його спочинку. Біля могили Героя України відслужили панахиду, поклали квіти і запалили лампадки. Завершився день пам'яті в самому серці Львова біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Як у Львові вшановували політика і патріота, дивіться в нашому сюжеті.
Тихе світло лампадок викладають у формі тризуба і числа п'ятдесят п'ять. Це не просто символ, це вік, до якого він так і не дожив. тридцять першого січня Андрію Парубію мало б виповнитися п'ятдесят п'ять років. Про свій ювілей та як його святкувати задумувався ще минулого року, згадують родичі. Проте життя Андрія Парубія обірвалося у серпні минулого року.
Кожного у нас в родині, в кожного день народження, так, року, то і нас для нас велике свято, для цієї родини велике свято, для кожного члена нашої родини. У нас весь час збиралися, гарна, шумна компанія, дуже весело. Андрій був завжди номер один компанії, він був самий веселий, самий такий душа компанії, він так говорив компанії. Бачите, такий день сьогодні, що, на жаль, на жаль.
Ще юнаком Андрій обирав не спокій, а боротьбу. Тоді з'явилася організація «Спадщина» – школа національної свідомості для кількох поколінь. Андрій став наставником та авторитетом для багатьох молодих людей.
Я прийшов в спадщину, коли мені було тринадцять років, і, власне, Андрій був моїм виховником. Е, ну, для мене він завжди був таким <laughs> ідеалом. Та? Тобто це людина, я вже, ну, вже в дорослому віці, але завжди, якщо в мене були якісь, ну, скажімо так, погані питання, то можна було завжди з ним звірятися, з ним радитися. І він завжди на будь-яку ситуацію завжди мав пораду.
У день народження Андрія Парубія, тридцять першого січня, вшанували його пам'ять, організувавши поминальні заходи. У Львівській обласній раді показали фільм про шлях колишнього голови Верховної Ради. Потім вирушили на Личаківське кладовище та відслужили панахиду біля могили патріота. Завершили у центрі Львова біля пам'ятника Тарасові Шевченку.
Лишається принаймні його таке щире, чисте, подивитися на портреті навіть в очі. Оце про нього пам'ятати. Його відповідальність, чистоту, відданість, патріот, патріотизм навіть тут не скажеш, тут його націоналізм, його лідерство і так далі, і так далі. Тобто людина високого гатунку, і я б хотів, щоб таких людей було дуже і дуже-дуже багато.
Місце вшанування біля пам'ятника Тарасові Шевченку обрали не випадково, адже саме на цьому місці зусиллями Андрія Парубія колись поставили пам'ятник Кобзареві. Тодішня партійна влада не бажала у центрі Львова бачити націоналіста Шевченка. Тут стояла міліція, людей розганяли. Але Андрій Парубій на цьому місці почав читати вірш Стельмаха «Пам'ятник», чим зібрав навколо себе натовп.
І Андрій, Андрій почав читати цей вірш «Пам'ятник», що саме тут має стояти пам'ятник. І люди, які йшли містом, всі оточили його. Ну і були його хлопці. Тут почали вертатись міліція. І що було цікаво, без намовлення всі люди стали плече в плече і не пустили міліцію до Андрія. Хотіли його арештувати. І дали йому дочитати до кінця цей вірш. Міліцію просто відштовхували люди, просто з вулиці. І зібралося великий натовп. І те, що саме тут, вже після цього, дискусій про те, де ставити пам'ятник Шевченку, не було. Була одностайність. Тільки тут.
Все своє життя Андрій Парубій присвятив служінню державі. Він працював, щоб в Україні була українська мова, культура, церква, щоб ми не були в російському ярмі, а пишалися бути українцями і гордилися своєю державою. Не зупиняло діяча ні арешти, ні побиття, які значно вплинули на його здоров'я.
Він міг, міг легко йти по життю, будучи дуже талановитим, здатним до всього. І бути публіцистом, і журналістом, письменником, ну і, без сумніву, істориком, бо він закінчив історичний факультет. Але він обрав те, що було у нього заложено, мабуть, генетично, боротьбу за незалежність України.
Ні одна з визначних постатей сучасної української історії не була так постійно в вирі боротьби і на форпості всіх наших змагань, як Андрій Парубій. Тобто це комендант двох майданів, це очільник і провідник Революції Гідності, це людина, яка постійно, ну, скажімо так, акумулювала в собі той дух боротьби за Донцовим, або, скажімо так, той дух, що тіло рве до бою, казав Іван Франко.
Такі постаті є твердинями українських цінностей, такі постаті провідників ведуть за собою націю. І я переконаний, що його ім'я ще буде багато-багато раз востребовано в історії України, бо він – це насправді епоха.
Патріотична душа Андрія відобразилась у пісні, автором слів до якої він став «Чорні хлопці», де оспівана героїчна боротьба українських повстанців з іноземними загарбниками. У словах була та сама боротьба, якою жив сам Андрій. Пісня «Чорні хлопці» стала не просто творчістю, вона стала його сповіддю.
Андрій Парубій був людиною, яка не вміла мовчати, коли боліло Україні. Його життя обірвали кулі, але не обірвали справу. Світло лампадок у центрі Львова – доказ того, що пам'ять сильніша за смерть.
Він сказав, так Бог дав пройти той життєвий шлях і намагаюся йти його з честю, з гідністю, наскільки це дозволяють мої сили і мої вміння. У цьому, власне, суть його життя. Так він ішов по життю до останнього дня, до останньої години.
Halyna Fedorchenko, Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».